Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас на огляді смарт-розетка. Наш час, в принципі, ну, невід'ємний атрибут, скажімо так, Smart Home, розумного дому. Тому що, маючи смарт-розетку, ви можете дистанційно включати, виключати, моніторити, скільки ви електроенергії споживаєте, відповідно включати або виключати взагалі по, по розкладу якомусь, да, який вам е, потрібен. А, або, наприклад, є сценарій, що в, у випадку якоїсь події, да, тобто також вона може включатися або виключати. Значить, трошечки детально. Тут у нас є ку ар-код, по якому ви можете е, скачати додаток. Додаток називається Smart Life. Він універсальний, там досить багато всяких м, гаджетів можна підключити, в принципі, нормально. Перевірено, працює, все, все класно. Так, підтримує Google Assistant, Alexa, ну, якщо у вас там iPhone, якщо вам це потрібно. Значить, дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Дана розеточка у нас на шістнадцять ампер. Це важливо, тобто рахуйте, яку, яку напругу, яку, що будете споживати, ну, щоб воно, у неї є, звичайно, ступінь захисту, але все ж таки вимірюйте, чи, чи піде, бо є ще варіанти двадцять амперові. От. І є розетки з функцією Power Monitor і без цієї функції. Що це значить? Це значить, що коли ви вмикаєте в розетку, розетка а, вичисляє, показує а, напругу в мережі. І а, ця функція Power Monitor, ну, відповідно, вона моніторить, скільки споживаєте електроенергії. Там, за місяць ця розетка рахує. Дивлячись, що у вас там було підключено, там, або бойлер, або чайник, або, не знаю, там, освітлення, чи ноутбук, чи, чи ну, що ви будете підключати, розумієте? Тобто воно рахує. От. Це корисна штука, за місяць ви можете подивитися, скільки споживає той або інший девайс. В принципі, непогано. Поставляється, як ви бачите, скромно. Ось так. Такий вигляд має розеточка. Невеличка така інструкція у нас.
Ну, в принципі, і, і все. Отакий ес бе з пластику міцного виконано. Ну, звісно, під євростандарт. Є, до речі, під стандарт Великої Британії і під стандарт Сполучених Штатів. Так, є фізична кнопка. Тобто ви можете включати і виключати саме на кнопочку. От. Якось так. Як це працює? Як це працює? Дивіться, коли ви скачуєте додаток, ось додаток Smart Life. Бачите, в мене ось три смарт-розетки. Одна розетка на бойлер, відповідно, якщо у вас двохзонний електролічильник, ви запрограмували е, включати бойлер в нічний час. От, на високу температуру, якщо у вас великий об'єм, то і вам цього буде вистачати. От, і ви будете споживати набагато менше. Да? А, в принципі, це, це класно, це, це вигідно. Ви вночі, коли спите, бойлер нагріли, і зранку у вас гаряча вода, і більш того, бойлер нагрівся саме по, по ціні, яка, ну, нічного тарифу, тобто ви не попадаєте на бабло. От, а, так, бачите, в мене спальня а, не в мережі, тому що, ну, ось вона, <laughs> ця смарт-розетка зараз на огляді. От, а, конкретно зараз а, на кухні смарт-розетка включена. Як це виглядає? Ну, дуже просто. Ось дивіться. Тобто, у мене є запрограмований таймер на включення, також є на виключення. Тобто тут дуже багато всяких сценаріїв. Я, чесно кажучи, не розбирався, тому що мені повинна, ну, потрібна була конкретна от функція. От, а можна включити, виключити прямо зараз. Функція моніторингу. От, тобто, це те, що я вам казав. Ось бачите, от в січні, да, от за рік скільки спожила, ось помісячно. Тобто, скільки а, споживає розетка. Бачите, ну, у мене там а, різна від одного кіловату до, до скільки у нас там?
вісімдесят дев'ять кіловат було в якийсь місяць в серпні, а в липні п'ятдесят три кіловата. І так далі. Тобто дуже зручно. Воно, бачите, цифри змінюються, тому що вона зараз в мережі, вона працює. От, і наразі споживає сімдесят ватт. Ватт. От, і нуль цілих шість десятих ампера. І напруга у нас в мережі зараз двісті сорок два вольта. двісті сорок. Ось і все. Ось і все. Ну, якось так. Це, це зручно, це класно. В будь-який момент ви можете, бачите, за сьогоднішній день нуль цілих чотири сотих кіловата. От, за січень місяць ми можемо подивитися. Зараз воно має прорахувати більш детально. Бачите, кожен день у мене нуль, ну от вчора, наприклад, споживання за добу нуль цілих двісті, ну, двадцять шість сотих кіловата, там нуль три. Так, ось в якийсь день трошки більше, нуль тридцять шість. Угу. десятого січня нуль сорок один. І так далі. Оце і називається функція моніторингу. Досить-досить зручно. От. Якось так. Посилання я... А, а да, по, по ціні. Коштувала мені е, в районі ста гривень. От мені потрібна була ще одна розетка, я її замовив. Також зловив знижечку, але вона вже двадцятиамперова і вийшла мені в сто двадцять шість гривень. Я її також замовив, чекаю, скоро має приїхати. Це шістнадцятиамперова. От. Ну, тобто, це, це була куплена трошки пізніше, одинадцятого одинадцятого, здається. І тоді цінник був о, сто гривень. Якось так. Посилання обов'язково я залишу. Лайкайте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Буду вам дуже вдячний. На цьому все. До нових зустрічей.